Всім привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні ділюся з вами двома улюбленими рецептами з кабачками. Беремось до роботи. Рецепт номер 1. Для приготування цього рецепту нам потрібен кабачок. У мене вагою був 400 грам. Нарізаємо. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобались вам ці два рецепти. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Так, наш кабачок вже майже нарізаний, ми тепер будемо нарізати цибульку одну. Цибульку будемо нарізати дрібніше. Друзі, спочатку робимо нарізку, а потім будемо вже готувати саму страву. Тепер будемо нарізати один помідорчик. Напишіть в коментарях, чи любите ви кабачки і що ви любите з них готувати. Ще будемо нарізати два зубчика чесничка. Розігріваємо пательню, на пательні додаємо трішки олії, трішки вершкового масла і будемо обсмажувати кабачки на маленькому вогні 5-7 хвилин під кришкою. Наші кабачки вже трішки протушилися, додаємо цибульку, трішки перемішаємо і будемо ще готувати 3-4 хвилинки. Будемо додавати всі спеції за смаком. Я буду додавати чорний перець, паприку, перемішаємо добре. Наш кабачок вже досить добре протушився з цибулькою, тепер будемо додавати помідорчики і будемо готувати ще 2-3 хвилинки. Я ще буду додавати сухий гострий перець, це вже за бажанням і за смаком. Додаємо трішки чесничку, один зубчик. І тепер саме основне, додаємо 100 грам сметани. Будемо готувати ще 3-4 хвилини, не більше. Додаємо зелень, добре перемішуємо 1-2 хвилинки і можемо вже смакувати. Друзі, це дуже смачно та просто, тож всім рекомендую, спробуйте. Починаємо готувати другий рецепт. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна більша цибулинка, очищаємо та нарізаємо. Будемо нарізати дрібно також. Друзі, напишіть обов'язково в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Беремо кабачок, вагою у мене 300 грамів та нарізаємо. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Цей рецепт є дуже простий, але дуже-дуже смачний. Беремо 2 яйця.
Беремо пательню, додаємо трішки вершкового масла і будемо на маленькому вогні обсмажувати цибульку. Обсмажуємо по часі 3-4 хвилинки. І будемо додавати кабачки. Кабачки трішки присолимо і будемо готувати під кришкою 5 хвилин. Додаємо спеції за смаком. Я буду додавати чорний перець та паприку. І додаємо трішки чесничка, один зубчик. Наш кабачок трішки протушився, будемо виливати 2 яйця. Будемо добре перемішувати і готувати ще 3-4 хвилинки. Ну що ж, наша смакота вже готова, друзі, будемо смакувати. Це дуже смачно та просто, друзі, всім рекомендую цей рецепт, він є простий, але дуже смачний. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в новому відео, всім па-па-па, миру та спокою.